Всім привіт! Сосиски на столі, значить, їх треба загорнути куди? У тісто. Правильно. Так, для цього ми швидко-швидко робимо тісто. Беремо 200 грамів молока. Ну як грамів? Мілілітрів. Бо є люди, яким дуже принципіально оце грами мілілітри. Ну ладно, трошки підігріваємо. Беремо пачку дріжджів. В мене сухі дріжджі, скільки тут? 7 грамів. Оце десь 7 грамів треба. Так, і отак не робіть, візьміть ножичок отріжте, бо зуби зараз дуже дорогоцінні. Так що, так, попробували так трошки. Повинно бути тепленько. Ага, є тепло. Всипаємо дріжджі. Трохи поколотили. Так, зараз поколотимо. І 2 ложки цукру. Давайте одну зараз сипемо, а потім ще одну. Нам всього треба 2 ложки цукру. Отак його раз, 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 раз. І сюди отак десь 2 столові ложки борошна. Отак. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. І я зразу сюди додам щіпку солі. Небагато, не соліть. Дуже не треба. Тісто нейтральне, дріжджове. Так що писати не буду, що бездріжджове. Дріжджове тісто. Дивіться, відставляємо це діло на 10 хвилин. Я його, напевно, чимось так накрию. Отак кришку накрили і відставили. Тим часом, дивіться, в мене є отакі сосиски. О, я їх буду на половинки перерізати, зробимо такі міні-сосиски. І буде чики-піки. Все. Так, якщо тут хтось за суперрецептами, тут домашні рецепти роблю. Я деякі рецепти перевіряю. Отак треба вчитися, вік живи, вік учись, і все. І буде красота. Оце у мене скільки сосисок? 3, 6, 9 сосисок. 9 сосисок, 18 булочок получится. О, нормально. Оп, і все. Все зроблено. Беремо ще 2 яйця, нам треба буде, і 50 грамів вершкового масла. Масло перед цим треба, щоб воно або було м'яке із холодильника вийміть трошки пораньше, або я його трохи розтоплю на плиті. У мене є сотейник. Так, ми сюди 50 грам масла. На борошно нам потрібно пів кіло. Спокійней. Спокійно, спокійно, Єша, спокійно. Так, трохи хай воно розтопиться там. І все, чекаємо. А, і ще підбийте 2 яйця. Ось сюди, бачите, тут було молочко. Ви сюди, посуду не засираємо. Хто її потім мить буде? Нам потім і мить його. Воно нам надо? Ні. У мене тут, бачите, двойні яйця, ну, то нічого страшного.
Вони йдуть як одинарні. Може, трошки більше борошна потрібно буде. Але я ще для прикраси отак трохи почала, оп, розтопилося, все. Ви його хоп, сняли і відставили, воно там само вже підтане далі. Я ще для того, щоб воно було таке гарніше, ще візьму трохи кунжута і зверху посиплю кунжутом, як вже буду відправляти в духовку. Але це на любителя. Нема кунжута, можете мачком трошки присипати для краси. Нема мачка, нічим не сипте. Ми і так будемо яєчком змазувати, все буде красиво. Боже, буває, це надивишся тіктока, інстаграма, youtube, потім лежиш ночью, а в тебе просто, просто в голові там Ейнштейн работає. Работає в голові Ейнштейн, одне з другим сводиться, як завтра пройти туди-сюди, що зробити, надо ще подумати про селебріті, надо ще подумати про те, хто кому змінив, куди пішов, які ексклюзивні розслідування проходять. Боже, так нам баки забивають, страшне, як я оце вам щас. Ну я оце дивлюсь по собі, я прям від цього устаю, ну я з цим нічого не можу зробити. Оце приходьте до мене на кухню, так хоч побалакаємо. Та ми оце виходили раніше на майданчик, поки діти бавилися. У нас була така гоп-компанія наша із дівчат. 8 дівчат, боже, 1,5 години отак хватало на те, щоб і побалакати, і обсудити усі проблеми, і все. Всі розходилися, насміялися, гарний настрій підняли, і все. Так і ви до мене приходьте сюди піднімати настрій. Може, ви мені піднімете, може, я вам підніму. Он робила торт Наполеон. Дівчина мені пише: ви що, перший раз робите? Взагалі на такий торт треба 1,5 кілограма одного крема. А у мене ж то його і не хватило, понімаєте? Я в кінці кажу: люди добрі, та крема не хватило. То що робила другий рецепт. У мене завжди, як по маминому рецепту, максимум 10 коржей, а там 14. Ну, уже увеличена порція, так як от я б робила, якби готувала. Ну, так це ж все треба перевіряти на своїй кухні, понимаєте? Уже ліпиш, ліпиш його, наварив того крема. Ну, хіба у другий раз варить той крем? Ну, нічого, будемо варити, як вариться. Так, дивіться, поки побалакала, постояла, гляньте. О, піднабухло. Вам там видно чи не видно? Ну, якщо не видно, то хай як уже буде. А я вже включила камеру чи ні? Сосисочки ми відставляємо сюди. Починаємо вводити борошно. Можна просіювати через сито, можна так. Я спочатку так одну половину введу, розмішаємо, потім яйця введемо. Так, в мене тут була виделочка, і нею поколотили. Колотим, колотим. Дуже швидкий рецепт. Раз, два і готово. Ну як, тільки подождать, поки ж тісто підійде, бо ви ж самі все розумієте.
Но дуже дієвий. Що я хочу сказати? Давайте все зразу вильємо сюди. Бачите, масло, все нічого. Яєчко нам ще одне буде потрібно, як ми будемо їх покривати зверху, намазувати. І ще підсипемо. І замісимо таке м'якеньке-м'якеньке тісто. Отак підсипали, трохи не досипте. Отак, як я. І все, і дивимося, а потім будемо підмішувати. Ну, от якраз, бачите, отаке. І я зараз трохи ще підсиплю борошна, і все. І більше сюди вводить борошна не буду. От якраз, от ще грам 100, мабуть, і підсипала. Все, а, мені же ще кукушка. Ой, ще ж розкотувати будемо. Не бойтесь замарати руки. Руки – це наші вторые прибори. Начинаєш балакати. Одне думаєш, друге думаєш, третє забув. Все, гляньте, яке м'якеньке. Бачите? Хороше м'яке тісто. О, отак ми його трохи так ще підмішаємо. Якщо починає приставати, не бойтесь, давайте ми зараз трохи от раз, капелюшечку сюди олійчики. Хоп, і все. Ми дома. Ніхто не знає, що сюди та. О, капелюшку. Олія у всіх дома є, так що і все, і краса. О, воно, знаєте, вже пахне. Уже пахне. Це то, що тут масло і дрожжи. О, щоб гарно відходило, я б отак ще взяла отак і трохи так хоп-хоп по миски. Раз, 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 раз. Так, оце тісто відставляємо на 40 хвилин. Більше не треба. У нас все тут підійшло, тепленьке молочко, все. Якщо хочете, щоб ще скоріше, поставте духовку на 50 градусів, воно не жариться, не звариться. Даже пленку затягнули, з нею теж нічого не случиться. І в духовку. Це як на розстоєчку ставить. Раз воно піднялося, воно вам підніметься за півгодини. А так, поки поставили, у вас є прекрасний час для чого? Для того, щоб все повимивати, повичищати. Правильно? Що нам ще робити? Піти, он попилісосить, всі діла. Так, і натягую пакетиком. Раз і все. Або пищевой пленкой натяніть, вообще буде хорошо. Раз і все. І я туди його швах, шмяк. І у мене вже буде потихоньку розогріта духовка. О, і ставлю на 50 градусів. Все. Все. Тут зараз все убираємо, розчищаємо і готовимося робити сосиски. В мене пропікала тільки що духовка, а це значить, що пройшло 30 хвилин. Ну, подивіться.
Я ж кажу, рецепт робочий. Так, поки виймаємо противень, ставлю сюди. Ми його потім пергаментом застелимо. А тут ставимо 180 градусів, нехай розігрівається. Починаємо ліпити. Трошки припорошуємо борошном. Так, є. Викладаємо сюди. Ой, воно прямо, знаєш, таке тепле. Гарне тісто. Гарне. Отак катаю ковбаску. Катаю ковбаску. Ковбаску скатали, беремо пів сосиски і обкручую. І просто так хоп, зайшов, думаєш, що таке поїсти. Ж покинуть таке в ротик, ага. Потім дивишся, о, сосиски лежать, а чого ви тут сумуєте? А ну не сумуйте. Так, кісточка є. Мою. Вроде чисто, но мало ли, може там этот. І не боїмося. Я беру, в мене є такі кунжутики, трошки кунжутиком його. Хоп-хоп, і посипала. Дивіться, в нас 180 градусів, 25 хвилин. Вуаля! В нас вже час вийшов. В мене пішло 20 хвилин. Виймаємо. Ну, гляньте, яка краса! Ну, це ж супер! Це виграшний варіант. Рецепт все напишу. Пробувати буду, дуже гаряче. Вже запишу фіналочку. Дуже смачні пахнуть взагалі на всю квартиру. Так що готуйте, смакуйте. Чекаю вас на своєму каналі. Я тут, ви там. Приходьте, будемо разом. Пока! Підписуйтесь.